Сніжна дівчинка гарненька, з Новим роком вас вітаю, щастя, радощів бажаю. Я прийшла до вас, малята, щоб веселим було свято. Привезла до вас я казку, подивіться, ну, будь ласка. Але нам потрібна допомога всіх-всіх дітей.
Раз, два, три, ялинку світлом запали.
Раз, два, три, ялинку світлом запали. Хай сяється ялинка добром, дружбою та веселощами. Хай сяється ялинка добром, дружбою та веселощами.
Ялинка прокинулась, тепер новий рік точно прийде.
Хай цей новий рік подарує вам казку, добро й багато тепла.
Ай-яй-яй, як ще одна пісня.
Роди Боже жито, роди Боже жито на нове літо, на нове літо. Роди Боже сливи, роди Боже сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі. Роди Боже бджоли, роди Боже бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові. Роди Боже хліба, роди Боже хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб жили у мирі, щоб жили у мирі.
Нате ключ.